І сьогодні ми виходимо гуляти з Джеком в нашому місті Харків. Так, ось Джек. Ось так, всім привіт. Так, пішли, Джек. Так, в нас тут трішки. Так, в нас тут снігу випало. Ось така краса тут зараз. Ну тут дуже красиво. Напишіть в коментарях, де вам подобається більше, де знімаю відео. Тут в Харкові в нас чи в Полтаві. Ну, я думаю, що звичайно в Харкові. Дивіться тільки, який тут двір великий. Так, всім привіт. Ось такий в мене вид тут зараз, бачите? Ось так. Я думаю, що ви жовту будівлю цю пам'ятаєте, цю 16-поверхівку теж. Пішли, Джек. Ось тут голубі ходять. О, дивись, який рідкий голуб, повністю білий, лише голова така, як в звичайного голуба. Бачите? Ось такий вид тут у нас. Друзі, підписуйтеся на мій канал обов'язково, тому що залишилося, ну, лише 28 підписників до 300. Я вірю в вас, ви це зробите. Так, ось голубі. Ось так тут в нас. Ну, сніг такий красивий. Так, ось такий вид в нас тут. Бачите? Отак. Ну, ось так в нас тут. Друзі, всі підписуємося на мій канал, не забуваємо про лайки, тому що відео з Харковом буде дуже багато, тому що ми сюди дуже часто приїжджати тепер будемо. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.